Немає в нас ніяких зобов'язань, в принципі. Окрім тих, які ми погоджуємося на себе взяти. І немає таких зобов'язань, від яких ми не можемо відмовитись. Нас можуть зупиняти тільки наше власне бажання чи небажання, страх і інші, скажімо так, інші, знову ж таки, взяті добровільно зобов'язання. Все решта – це ілюзії, нав'язані або обрані нами свідомо чи несвідомо. І все це насправді не має значення, яким чином у нас з'явилися якісь зобов'язання. Ми можемо, маємо повне право звільнитися від будь-яких зобов'язань. Тому що, в принципі, <laughs> хто може мене зобов'язати до чогось? Хто цей хто? У моїй свідомості, в цьому потоці свідомості, сприйняття, в цьому потоці життя є один суб'єкт, який, в принципі, може сказати про щось, що це зобов'язання чи не зобов'язання. Це я. Більше нікого в свідомості моїй немає, який, з якому б я, чи про якого я міг би сказати, що ось, ось він, ось вона, ось воно. Воно те, що є е, важливішим, ціннішим, е, чи як ще сказати, за мене. От зануртесь у свою голову. Просто навіть без езотерики, без містики і оцього всього. Просто от закрийте очі чи не закривайте і задайте питання, хто ще, окрім мене, сприймає це життя?
Більш нема нікого, крім того, хто сприймає це життя. Уже в самому житті є дуже багато чого. Є все, все, весь, якби, різном, це різноманіття всього, всіх енергій, істот, сутностей і так далі. І воно є, навколо нас є люди, близькі люди, і вони є. Однак, хто це все сприймає? Хто вирішує спри... брати на себе якісь зобов'язання чи не брати? От так от собі повернутися в точку сприйняття взагалі всього і задати питання, а звідки в мене взялись якісь обов'язки? До того, те, те, се, третє, десяте. Ну, звідкись взялись, звісно. Нам передали їх там батьки, соціум і так далі. Ну, виглядає так, що вони нав'язані нам. Тому що якогось, е, про щось сказати, що я <clears throat> добровільно хочу, е, скажімо так, виконувати щось, ну, окрім сім'ї, там, дітей, про яких, е, ну, ці обов'язки сидять дуже-дуже глибоко прошиті. І я не можу сказати, що я не хочу цього. Я хочу цього, я хочу там піклуватися про них і так далі. Але це я хочу. А скільки того, чого я не хочу, буквально навіть людиною, з прийняттям людини, я не хочу того, сього, третього, а я <laughs> це виконую. Я цьому там підкоряюсь, слухаю, сприймаю як авторитет. Це дуже дивно насправді. Це дуже дивно, наскільки люди сприймають за чисту монету все те, що їм е- нав'язують. От буквально нав'язують, що ти то той-то, та-то, те-то, і маєш робити те-то, і бігти туди-то. Та ще й е, казати те-то, та ще й думати так-то, і не дай Бог <laughs> не подумаєш щось інакше. Навіть не скажеш, а подумаєш. Такий внутрішній поліцейський, який дубиною карає, що ой, що це я таке подумав? Це ж не можна таке думати. Та ще й не тою мовою. Та ти що?
Окей, вигрузив я це з себе. Давно хотів <laughs> це сказати. І повторю ще раз для себе. Немає ніяких зобов'язань у мене, крім тих, які я сам обираю. Навіть нав'язані мені зобов'язання – це все одно мій вибір. Мій вибір зі страху, наприклад, тому що я боюся відмовитися від цього, тому що дуже там авторитет, чи страх, чи сила якась, яка нав'язує, це все, я не можу дозволити собі відмовитись від цих зобов'язань. О, і тут виникає оце питання дозволити собі. Оце ключик. Дозволити собі будь-що. Взяти зобов'язання, відмовитись від зобов'язань, чи ще будь-що, що, що, що захочеться. Оце ключ у дозволити собі. А в першу чергу я дозволяю собі думати <laughs> так, як мені хочеться, а не так, як мені нав'язують. А там, де думати, там і відчуття. Ось тут поруч. <laughs> До зустрічі.